Сава, я представник навчального педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. В мене є до вас два таких коротких, але нагальних питання. Перше, почну з невеличкої преамбули. Багато сучасних вищих закладів освіти в Україні забороняють використання саме радянської наукової літератури та авторів в наукових роботах, дипломах, дисертаціях. Наведу правило публікації одного з наукових журналів. Забороняється цитування в тексті та внесення до бібліографічних списків тих джерел, які опубліковані російською мовою в будь-якій країні, а також джерел іншими мовами, якщо вони опубліковані на території Росії та Білорусі. Питання. Як якісно продовжити розвиток наукової галузі молодим вченим в Україні, якщо багато фундаментальних знань було досліджено саме в Радянському Союзі?
Якщо коротка відповідь, я особисто не займаюся саме цим питанням, але я би порадив вчити англійську.
А якщо не коротко? Якщо не коротко.
Якщо не коротко, то я би порадив вчити іноземні мови і використовувати їх для того, щоб працювати з більшою кількістю джерел інформації, яка насправді точно не обмежена радянськими авторами.
Добре, дякую. Друге питання. Ні, на жаль, нещодавні дослідження показали, що сучасні підлітки 15-17 років мають аналогічні показники когнітивних функцій мислення, увага та пам'яті у дітей, як у дітей 9-12 років. Тобто порівнювалися ці вікові групи і результати однакові. Питання. Які заходи для покращення сучасної освіти в школах вживаються задля поліпшення якісного формування когнітивних функцій та їх покращення?
Це питання можна приділити йому окрему презентацію, мабуть. Але я б сказав наступним чином, що загалом, наприклад, те саме дослідження PISA, про останні результати якого я сьогодні згадував, воно показує падіння цих результатів не лише в Україні, а в усьому світі. Це прийнято асоціювати з пандемією коронавірусу, що це дослідження останнє проводилося в 2022 році, публікувалося в 2023 році, і, відповідно, в ньому враховуються результати того, що безліч дітей по всьому світу перейшли на дистанційне навчання. Я особисто вважаю, що станом на зараз з появою штучного інтелекту Ця проблематика, вона може і буде поглиблюватися. Мені здається, що найбільшою такою проблемою, з якою ми вже з вами точно стикаємося і з якою будуть стикатися вчителі, учні в школах дедалі більше, буде так звана когнітивна лінь. Тобто, коли ви знаєте, що можна не напружуватися, і тоді навіщо напружуватися? Ну, от ви знаєте, що можна просто якби задати запитання і отримати відповідь. Навіщо, наприклад, вирішувати якесь завдання? І якщо в дуже великій кількості завдань це не несе ніякої, ну не те, щоб ніякої, але не несе таких складних наслідків, то, наприклад, вивченні якихось технічних дисциплін, наприклад, математиці, несе. Да? Ви можете отримати будь-яку відповідь, можете отримати правильну відповідь від штучного інтелекту. Ви можете навіть думати, що ви вже запам'ятали і знаєте, як саме вирішувати те чи інше завдання. Але я глибоко переконаний, що без напруження, без інтелектуального зусилля, як фізичного зусилля в тренажерній залі, тільки інтелектуального, ми дуже багато чого втрачаємо. І яким чином вчителі мають перейти на те, щоб стати такими менторами, які будуть мотивувати своїх учнів прикладати зусилля і концентруватися на тому процесі, а не просто на тому, що є відповідь, правильна вона чи неправильна, а на тому, яким саме чином, як саме виглядав цей процес, це надзвичайно складне питання. І це не питання лише в Україні, це питання в усьому світі, на нього по-різному намагаються відповісти. І тут немає якогось зараз однозначного рішення. Мені здається, що майбутнє буде дуже складним в системі освіти, особливо з урахуванням тих технологій, які з'являються. І для українських вчителів це буде точно дуже-дуже великим викликом.